Усім привіт, вітаннячко! Мене звуть Назар і ви на каналі Бізон. Ми будемо розглядати гарний бій, який я зіграв на ФВшці 4005 Бабаха. Дякую величезне за замовлення даного майстра VasiIius за донатик 500 гривень, і ми цей бій записуємо. Тобто ми будемо зараз коментувати його. Цей бій у мене стався на мапі Устрична Затока на стрімчанському. Знизу в описі буде посилання на стрімчанський, коли я це зробив. Також ми граємо з восьмими рівнями. Будемо їхати стандартно до позиції ВТ. Бачимо, наша ялинка дуже гарну позицію з самого початку зайняла. Просто цікава позиція, використовуйте її. Це в лапках <laughs> використовуйте, не використовуйте цю позицію. Краще поїдьте квадрат F5, F4, там є кущі нормальні, де можна буде пересвітити та, можливо, якісь розвідання дати. Так. Їдемо на стандартну позицію, використовуємо тут цю пальму, і ми можемо тепер виїжджати і не світитися, оскільки це дає трошечки маскування. Під'їжджаємо до перекаток, які є, вам саме важкі танки можуть перекатитися тут, та зарядили ББшку, щоб 100% ми змогли пробити когось ВТ, можливо, AMX. Якраз він їде, і дивіться, ми йому дали, на жаль, в каток без урону. Без урону. І той моментик, до речі, об'єкт 2684 також стрельнув, але він пробив, а я, на жаль, ні. І ми вирішуємо далі тут стояти, можливо, ще хлопці будуть підставлятися. Просто подивіться на їхнього об'єкта 252У, він вже, тобто, поїхав до нашої бази і хотів по низу, по центру поїхати. Це дуже ризиковано, ніколи такого не робіть. Ми далі вицілюємо AMX M449L, який є за бони, за 8000 бон можна придбати, але він не підставляється. Бачимо, зверху є 122 ТМ. Так, ми це помічаємо, бачимо, віддаляємося повністю і вирішуємо їхати туди, щоб його продамажити. Переходимо на хеш фугаси, щоб ми змогли його добрати, 1400, так. І акуратненько під'їжджаємо до виступу, можливо, тут хтось буде зацілений. Так, можливо, ми зможемо дати, але бачимо, що у нас союзник проїхав просто без засвіту, без нічого. І я вирішую зараз проїхати також туди, до цієї позиції, та, можливо, вбити Т-122Т. Бачимо, що на Chieftain Proto також поїхав просто на пофігу. Я акуратненько від каменя заїжджаю.
Перший камінь об'їхали, добре, і під'їжджаємо вже ближче до 122 ТМ, даємо йому постріл на 857. Добре, що він стріляє по Chieftain Proto, а не по мені, так. І ми сейвимося від артилерії, а також від ворожих танків, які можуть стріляти саме з Б5 лінії. Бачимо, що там є дуже багато супротивників ще. І що ми робимо? Ми приблизно там, де СТРВшка, починаємо зводитися, нам дала сушка артилерія, і ми зводимося до кінця, де стоїть саме СТРВ, та добираємо її. Тобто це є плюс 1150 демеджу в нашу скарбничку. Супер, прекрасно. Ми їдемо далі, дивимося, що дуже багато там підставляється. Ми зводимося до кінця, щоб, можливо, дати постріл по проджеці. І вже повністю перезаряджаємося і даємо мимо. Так, це був постріл мимо. Деколи таке буває в цій бабасі, що реально зводиться до кінця і трошечки міліметр якийсь не попадає. Ну, що поробиш? Бабаха, вона така є. Тож, ми вирішуємо вже туди не цілитися далеко. Краще давайте спробуємо дати по фочу. Просто на ерці під'їжджаємо, бачимо, фочик якось гарно бортиком стоїть, та кидаємо йому на 1576 демеджу. Сюди, плюс один фраг в нашу скарбничку. Добре, дивимося зразу на другу сторону, тобто дивимося, чи можливо нас хтось хоче прострілити. І добре, що ніхто не хоче це зробити, ми собі можемо тут кайфувати. Але ми розуміємо, що там, де був фоч, ще є бабаха, і бабаха може реально зараз ваншотнути мене. Тож, я акуратно дивлюся, як їде Аєфаза, чи я зможу його тут продамажити і чи є там ПВХ. Рахунок тим часом стає 9-3, і я починаю вже помалу виїжджати з-за рогу. Бачимо, фаза гарно приїхав, але ми даємо йому фугасом на 491. Трошечки мало, я думаю, і я починаю сейвитися від бабахи. Якщо вона там стоїть, вона може мене добрати. Тож, сейвимося. Бачимо, що Аєфазу вже добирає Лансенце, там лишилось 430 хп, а бабаха дотепер не світиться. Дуже цікаво, що робить бабаха. Я думаю, вже їхати вперед, але ні, давайте все ж таки наберемося терпіння. Якщо вона зараз стрельне, то вона може ваншотнути мене і тут не буде хорошого бою. Тож, бачимо, як бабаха гарно підставляється, і ми йому даємо на 1123 хітпойнти. Наші союзники змогли ще нормально по ній подамажити. І їдемо вже на центр мапи до наших супротивників, які залишилися. А все, їх залишилося четверо. Артилерія, шотний Проджетко, Лайн також півшотний, також має 800 хп, а також КПЗ 07 RH, так, 07 HK, перепрошую, ПТХ, яка є за жетони, за 28 жетонів, і реально не раджу її брати, вона дуже картонна, всіма фугасами пробивається, тільки одне, що є, це стоїть в кущах здалеко і відстрілює. Тобто вперед взагалі не треба їхати на ній. Вона так і робить, вона до кінця бою залишається живою, та ми їдемо на базу, щоб, можливо, вбити ще їх. Спочатку заїжджаємо з цієї сторони до бази, бачимо Леона 110 хп, та вертуху йому даємо, попадаємо, супер. І давайте натиснемо W, щоб поїхати та вбити ще КПЗшку. Бачимо, що наші союзнички не встигають, і це добре, це потенційно 1400, 640 моїх хп, і я починаю їхати та трошечки, бачите, тараню даного супротивника і забираємо його. Видно, у мене є 4740 демеджу, та це 5 фрагів. Йдемо дивитися результати даного бою. Погнали! Ось результати даного бою. Ми взяли майстра та взяли основний калібр. Настріляли ми 5897 шкоди, зробили ми 5 фрагів та 776 шкоди насвітили по Ліону. Також ми зробили в цьому бою 1015 досвіду. Якщо не помиляюся, для майстра потрібно 1012 досвіду. Ми зробили 1015, тобто трошечки перевиконали план. І ми зробили 9 пострілів, 8 з яких ми попали та 5 ми з яких пробили. Ось такий був бій. Дякую величезне VasiIius за замовлення танка на майстра. Ви також можете долучитися до даного челенджу, можете замовити будь-який танк, який є в мене в списку. Знизу в описі є посилання, звісно ж, на список техніки, яка у мене є, а також ціни на майстра, а також на три позначки. Якщо ви хочете, щоб я взяв три позначки саме на вашому танку, можете задонатити відповідну суму, так, яка дорівнює еквіваленту трьох міток, тобто трьох позначок. Наприклад, якщо це є бабаха, як бачите, три позначки, це є 3600 гривень, так, наприклад. А якщо брати п'ятий рівень, там до 1000, можна і 1100 гривень там закинути, я точно візьму три мітки, три позначки на стрімах. Ось такий був бій. Ще раз дякую величезне VasiIius за замовлення. Не забувайте протискати вподобайки, а також підписуватися на канал. І тут ще буде багато якісного контенту українською мовою по World of Tanks. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі. Чао, бувайте!